Добрий вечір, мої маленькі друзі! От і настав час вечірньої колисанки. Сьогодні я розповім вам казку про веселу та бадьору пташку Цінь-Цвірінь. До речі, написав її для вас, малята, відомий письменник Михайло Слабошпицький. Отож, зручненько вмощуйтеся і слухайте собі на втіху. Цінь-Цвірінь жив тепер на горищі старої комори. Раннім ранком він прокидався в м'якому гнізді і вітав бадьорим посвистом усіх сіроперих родичів. А потім летів будити Славка, свого доброго приятеля. Шлях той був недалекий, тільки над річкою промайнути. А ось і наш Цінь-Цвірінь, раділа річка, коли бачила вгорі сіру співучу цяточку. Напийся свіжої водиці. Хоча Цінь-Цвірінь і досі не вивчив її мови, та все одно здогадувався, до чого вона його припрошує. Сідав край берега і смакував свіжою водою. А як напивався в волю, дякував річці дзвінкою піснею про сонце, про прозорий ранішній туманець. Маленькі хвилі починали танцювати на воді, вискакували на берег і, мов цуценята, лащилися до розвеселеного співуна. Скінчав пісню Цінь-Цвірінь і спохоплювався. Ой, а мені ж Славка будити? Я до тебе, річечко, увечері прилечу. І вже за мить він зустрічав біля двору Славкового батька, який йшов на роботу. О, наш Будимир невтомний, махав привітно він горобчикові рукою. А Цінь-Цвірінь сідав на підвіконня Славкової кімнати і заводив ранкову пісню. Вже ромашки встали, чорнобривці встали, і ти вставай, вставай, вставай. На подушку до Славка стрибнув сонячний зайчик і почав танцювати у нього перед очима. Славко мружився, намагався упіймати його руками, але зайчик був спритний. Він легко вистрибував з рук. Не дарма тато казав, що я такий спритний, як ведмідь до горобців, розповідав Славко Цінь-Цвіріню, і вони голосно сміялися.
Хоча Цінь-Цвірінь і не розумів, про що Славко говорить, але при слові «горобців» гордо запишався, немов його у кіно показують. А потім змовницьки підморгував хлопцеві. Коли Славко снідав, Цінь-Цвірінь заглядав до нього в тарілку. Якщо в ній була манна каша, горобчик откривав дзьобика і вимогливо дивився на Славка. Хлопець підносив йому ложку, і він поважно скльовував кашу. Це була його улюблена страва. Сьогодні Славко знову частував горобчика манною кашею. А коли тарілка спорожніла, сказав: «Нас везуть у зоопарк. Він далеко в місті. Не знаю, чи брати тебе з собою. Тобі, мабуть, не цікаво буде». Цінь-Цвірінь уважно на нього подивився. Хотів зрозуміти, про що Славко говорить. І хлопець жестами став йому пояснювати. Горобчик радісно закивав головою. І ось сільський автобус уже спинився у місті біля зоопарку. Слони, бегемоти, ведмеді, мавпи, олені, удави, вовки, орли, леви, пантери, тигри, зебри, страуси, папуги. Ой, стільки звірів можна побачити лише у кіно. Славко ходить разом з усіма по алеях зоопарку, а на плечі в нього сидить присмирнілий Цінь-Цвірінь. Він дуже здивований, бо зовсім не знав, що на світі існують усі ці звірі. А ще йому дуже прикро, бо, здається, Славко зовсім забув про нього. Аж увечері всі поверталися в село. Навперебій розповідали, що кому найбільше запам'яталося. Я й не знав, що слони такі розумні, а ведмеді на малюнках трохи не такі, а вовки, вовки зовсім і не схожі на хижаків, ніби звичайнісінькі собаки. А папуги кричать так, немов застуджені. Цінь-Цвірінь на плечі у Славка журно мовчав, дивився у вікно. Нарешті Славко згадав про нього і запитав: «А чому це ти такий невеселий? Не сподобалося в зоопарку?» Горобчик зрадів, що Славко обізвався до нього, витягнув шию і смикнув хлопця дзьобиком за вухо. Славко запитливо зиркнув на нього. «Ти, мабуть, чимось незадоволений?» Ну як горобчик міг йому розповісти, що він трохи образився? Славко хвалить усіх звірів, а про нього мовчить. Але Славко і сам все зрозумів.
Ти в мене теж гарний, дивний птах. І тебе також можна показувати всім-всім у зоопарку. Горобчик хоч і не зрозумів, що мовив Славко, але йому дуже сподобалася інтонація, з якою були сказані ті слова. Цінь-Цвірінь знав, що так говорять тільки приємне. Автобус мчав по вечірньому шосе. Повз нього з натужним гуркотом прокочували вантажівки, пролітали легкові автомашини. Водій у кабіні почав щось насвистувати, і до нього одразу ж озвався Цінь-Цвірінь. Він заспівав про те, як добре мати вірних друзів і як прекрасно їх розуміти. Всі із задоволенням слухали горобчика і раділи, що у Славка такий незвичайний товариш з таким веселим ім'ям Цінь-Цвірінь. Малята, а чи маєте ви таких друзів? Напишіть про них або ж намалюйте. А ще пригадайте разом із старшим братиком чи сестричкою два прислів'я про дружбу. Тож ранком і до роботи, а зараз мерщій у ліжечка. Гарних вам снів, малята. На добраніч.